Овни. Січень 2026 року стане для вас місяцем, коли життя ставить високі вимоги, але водночас відкриває двері до великих можливостей. Першу половину місяця ви будете працювати на результат і доводити свою силу та професійність, а друга половина принесе легкість, нові знайомства, підтримку людей і відчуття, що майбутнє стає ширшим. Вітаю! Мене звати Марина, ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Січень почнеться з дуже насиченої, напруженої та вимогливої енергії. Усе у вашому житті буде зосереджено на роботі, досягненнях і виконанні важливих задач. Це час, коли ви ніби складаєте професійний екзамен. Ви будете відчувати, що на вас дивляться, вас оцінюють, ви багато працюєте, відповідальність ваша зростає, завдань стає більше, а керівництво або старші ставлять високі до вас вимоги. Ви досягнете результатів через дисципліну. Цей період може принести тиск, напругу, конфлікти з керівництвом, непорозуміння на роботі і відчуття, що ви тягнете більше, ніж інші. Але важливо пам'ятати, усі труднощі цього періоду завершаться успіхом і зміцненням вашої позиції. Ваш авторитет виросте, а результат вашої роботи буде помітним. Хоча цей час непростий, вам дуже щастить на підтримку від людей. Колеги будуть допомагати, авторитетні люди робити крок назустріч, можуть з'явитися вигідні робочі пропозиції, а ваш образ стане більш привабливим. Можлива симпатія або роман, пов'язаний з робочою сферою. До середини місяця можливі затримки в документах, неправильно сформовані документи, конфлікти через якісь різкі слова або просто робочі суперечки. Але не забувайте, що це тимчасово. До 23 січня ви працюєте з неймовірною силою та витривалістю. Це час для стратегічних рішень, ваших амбіцій, чітких цілей, відповідальності та вимогливості до себе. Ваше мислення стане структурованим, а бажання досягати результату максимальним. Але ви можете перевтомитися. Нервова система буде сильно реагувати на стрес, а харчування і сон будуть потребувати вашої уваги. Це період великої роботи, великої сили і великого напруження. Це час, коли життя ставить перед вами виклики, але кожен із них підніме вас вище. Після напруженої першої половини січня життя різко зміниться. Енергія ніби Відпускає, і ви виходите в період легкості соціального розширення. Це час, коли будуть з'являтися нові друзі, виникатимуть важливі знайомства. Ви відчуєте підтримку від людей, будуть формуватися команди та якісь об'єднання. Прийдуть цікаві пропозиції, і ідеї почнуть втілюватися в життя. На початку місяця відчували тиск? Зсередини відчуєте свободу. Відчували вимоги – відчуєте натхнення. Відчували жорсткий контроль – відчуєте творчий підхід. Ви станете більш соціальними, відкритими, натхненними, новаторськими і сміливими у нових підходах. Після 20 січня почнеться період легкості у спілкуванні, нових важливих контактів, корисних знайомств, активності у соціальних мережах та старту творчих чи групових проєктів. Це чудовий час для публічності, навчання і запусків ваших проєктів. Ви будете відчувати енергію, яка вас надихає, підштовхує до нестандартних рішень і розкриває ваш творчий потенціал, притягує нові проекти і допомагає знайти однодумців. Будьте готові до нових напрямків діяльності, змін у планах, якихось реформ, експериментів і несподіваних поворотів в цілому. Це період оновлення, який робить вас вільнішими і дає можливість проявити себе з нового боку. Після напружених перших тижнів ви вийдете у світ, де люди будуть допомагати вам ідеї реалізуватися через команду. З'явиться натхнення, життя стане яскравішим і легшим. Майбутнє буде виглядати ширшим і цікавішим. Це час, коли ви отримуєте не тільки результати від роботи, а й радість від спілкування, творчості та свободи. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас місяць. До зустрічі!